Слава Богу! Він народився як проста людина, великий Бог у яслах і на сіні. І раптом думка, наче мить незрима. А що сталося, якби він не родився? Що сталося, якби за два тисячоліття вночі у яслах, у хліві проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був, він міг би вибирати, він міг би не прийти у грішний світ. Він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти весь той людський гріх. Якби він не родився, уявляю, як Магдалина одержима все життя. Павло чи Савл в наусі потопає, шукає зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матфій біля скарбниці з грішми, вдовиця без надії і сподівання, прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить, чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї із прокляттям полетить. За гріх. Все жертви, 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 людське життя приречене на смерть. Якби він не родився, щоб померти, мій Бог, Спаситель і Отець, ми б мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми б пили б до дна. Якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він народився в Віфлеємі. Господь цей грішний світ так полюбив. Явив любов свою в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в убогих яслах, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав він на хресті Голгофськім, і знов прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, не так, як перший раз прийшов. Прийде як Бог, не як проста людина, Христа і ясел вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилась в убогеньких яслах, а про Господнього, святого Сина, який гряде у світ цей, як суддя. Амінь.